Порядок денний! Ставте на порядок денний! Ставте на порядок денний! Ставте на порядок денний! Припиняйте маніпуляції! Ганьба! Ганьба! Ганьба!
Це просто суцільна ганьба. Тому що, уявляєте, ну як це можна просто уявити? По-перше, не ставиться на регламент, не ставиться на розглядання законопроєкт щодо заборони російської церкви, Московського патріархату. Це, знаєте, це такий самий випадок, який зараз є з Богданом Кротевичем. Він подав скаргу до ДБР на розслідування щодо Содоля. А ДБР позвонило, сказало, що з Офісу президента прийшло повідомлення, що не будуть розглядати. Він подав у суд на ДБР, а суди також не розглядають. Одна суддя пішла на відпустку, друга захворіла. Саботаж. То же саме зараз саботаж. Стефанчук не ставить. Не ставить на розгляд законопроєкт щодо заборони цієї мережі шпигунів, котрі працюють проти нас. І ви уявляєте, це просто який це є цинізм. Знаєте, і ще такий момент існує, треба запитати, на кого вони працюють. Ви думаєте, вони працюють на Єрмака? Ні. Тому що Єрмак, у нього головний його типу, начальник — це є Патрушев. А Патрушев працює на Путіна. Получається, Стефанчук працює на Путіна. Ці люди, котрі голосують, і не то, що не розставлять навіть на розгляд законопроєкт щодо заборони цієї організації, котра зробить дестабілізацію, саботаж нашої країни, майже 2,5 роки війни вже йде. І вони навіть не хочуть розглядати цей законопроєкт щодо заборони. Ви знаєте, це, відверто кажучи, це є вже Майдан 3. Тому що ситуація щодо командира Азова Богдана Кротевича, повторююся, подав до ДБР розслідування, просто знехтували. Зараз ставимо в Верховній Раді щодо заборони російської,
Порядок денний! Ставте на порядок денний! Ставте на порядок денний! Ставте на порядок денний! Припиняйте маніпуляції! Ганьба!
я не знаю, це не можна назвати це, цього організації МП. І також не розглядають. Розумієте, вони просто, вони, як і президент, типу, вони самоусовуються. Всі вони самоусовуються як під копірку. Тому що що? Як Зеленський сказав, Конституція на паузі, так?
Усі ті права, які гарантує Конституція України, для нас з вами зараз на паузі.
Так може тоді лікар на паузу поставить клятву Гіппократа і заодно, коли буде робити хірургічну операцію, виріже нирку і комусь продасть, коли поставить клятву Гіппократа на паузі? Чи поліцейський поставить закон на паузу і пограбує банк, а потім відставить і скаже, що це було на паузі. Як і президент. А президент наш, він гарант Конституції, гарант права. А він каже, що він поставив Конституцію на паузу. У нас є вихід. Тому що вони не вічні, і вони не вічні завжди будуть мати владу. Але розповсюдження інформації, розповсюдження, бо вони бояться. Бояться, що люди будуть знати правду. Тому що на цьому будується їхня влада. На скриванні. А ти все бачиш, ти все бачиш. Будь ласка, зайди, подивися, що розказав це буквально вчора Віталій Портніков за зустріч журналістів з послами G7. Журналістка плаче, що от є цензура. Розплакалася перед послами і сказала, що цензура є. У Віталія Портнікова там велике відео щодо всього цього. Розказує, плач, тому що цензура, вони не показують по телебаченню тих людей, не говорять про ті теми. Вони не розказують про корупцію, вони розказують яйця по 17. Вони нічого не розказують. Не розказують за Содоля, що зустрічався з одеським чортом. Ти розумієш? Вони цього нічого не розказують. А вони показують, що вони скоро буде перемога. Уже все, кринки. Ситуація дуже складна в країні. А вони роблять це для того, щоб підготувати наступне. Здати Україну. І це зараз здача, от сама здача, я тобі поясню. От то, що зараз не хочуть признавати російську організацію МПМЦ,
Порядок денний! Ставте на порядок денний! Ставте на порядок денний! Ставте на порядок денний! Припиняйте маніпуляції!
то це тобі, ну, тобі маркер, просто явний маркер, що вони взагалі, вони не працюють на Україну. Вони працюють на інших людей, на іншу країну. Тому що, ще кажуть, найкращий президент для кого? Для Путіна? Напевно, так. Тому що то, що він зробив з Україною, і то, що він зробив, і то, що його люди роблять зараз, як я ще повторююся, з Богданом Кротевичем, командиром Азова, подав скаргу до ДБР, а ДБР не розглядає, подав в суд на ДБР, А суди також не розглядають.
Повертаючись до того, що написав зараз Богдан Кротевич. Ви можете, до речі, зайти у нього в Телеграмі, так і забивати в пошук Богдан Кротевич, знайти і почитати про це допис. От, він написав про те, як він намагається станом на зараз добитися кримінальної відповідальності для Содоля. Суть у чому? Він звернувся із заявою до Державного бюро розслідувань з вимогою відкрити кримінальне провадження щодо дій генерала Содоля. Державне бюро розслідувань за статтею 214 Кримінального процесуального кодексу України зобов'язане відкрити кримінальне провадження протягом 24 годин. Є заява, має бути кримінальне провадження і ніяк інакше. Але Державне бюро розслідувань відмовилось відкривати кримінальне провадження і навіть не викликало Кротевича на допит для дачі свідчень, хоча він в своїй заяві вказував, що він готовий свідчити.
А ці зараз в Верховній Раді не розглядають законопроект щодо заборони МПЦ? Тому що вони саботують, вони ставлять цю країну на паузу. Щоб потім по цю паузу зайшли знову ще більша орда. Знаєш, у мене є рішення щодо таких ситуацій, розповсюдження. Тому я тебе прошу особисто, постав вподобайку, лиши коментар і передай по це повідомлення мене, Стерненка, Портнікова, всіх, хто розповсюджують правду, реалії поміж друзів, рідних, близьких і всіх соціальних мережах. Все буде Україна. Слава ЗСУ!
Порядок денний! Ставте на порядок денний! Ставте на порядок денний! Ставте на порядок денний! Припиняйте маніпуляції! Ганьба! Ганьба!